На днях звершилася дуже інтересна духовна конференція у Пряшеві. Тема була то та сама практична тема, що як Бог лікує нас і якими прийомами Господь приводить нас до церкви. Сама конференція настільки блага і настільки сложна, і на наше питання, чому Господь деколи попускає навіть і гонення? Це можна рахувати, що гонення на православну церкву в Україні, чи можна порівняти їх із неким лікарством, іспитанням. Що відповів отець Григорій? Він сказав, всякі війни, всякі гонення на церкву завершаються тим, що в історії православної церкви чотири мільйони мучеників. Почому так ся стає, що вроді розумні люди, високопосадовці, написано законом не смієш переходити границю закона, а він не лиш перейде, а ще й публічно знімається на відео, як він б'є, як захвачує храми. Мер одного міста Західної України, а похвалився, все, зачистив він свій період, свою територію від храмів канонічної церкви, то есть, другими словами, цілий регіон в Західній Україні безблагодатний оказався, де нема православної церкви. Як об'яснити, а нічим, кроме того, що каже то святий наш докладчик, виділи ми такі старці, ну як, Господи, ангели во плоті. Він сказав, що пам'ятайте, якщо сатана купить чоловіка і засяде в душу, то він зовні дозволить йому і до церкви прийти. Ці ті отці наші казали, я вже якби сумірую їх вистав в їхні слова, що такий сатана живе в чоловікові, і поки мирні відносини, то внешній закон, котрий примушує любого безбожника не простягати руки на другого чоловіка, бо кожен має право як громадянин. Но вдруг совершається якийсь заколот, якась війна, і тоді із подвалів вилізають оті осатанілі люди, котрі будуть під видом одної релігії бити другу, но не односяться ні до одної, ні до другої. Вони лише іспользують момент, так як іспользували Нині в Євангелії читали ми наші первосвященники, книжники і фарисеї, котрі спровокували державну владу посудити Ісуса. Ведь сам Пілат сказав: я не нахожу в ньому вини. Вдумайтеся, книжники і фарисеї запланували Ісуса убити, а не мають права. Зовнішній закон забороняє. Казав Пілат, так якщо вам він по вашому закону має вмерти, то, то вбивайте його. А вони відповіли, ми не маємо права нікого вбивати. Но от якщо ми тебе, Пілате, спровокуємо, об'явили, що Ісус зрадник, так і казали, якщо сього Ісуса отпустиш, ти не друг кесарю, не друг імператору римському, ти сам ворог. Вот коли формувалася дві тисячі років назад ота унікальна програма, котрою нині користуються, за що б'ють канонічну церкву? І вдруг виходять сатаністи і кажуть, ми їх не б'ємо за релігію, а б'ємо їх за те, що вони тайно з'єднані із агресором. А то означає, каже тот Георгій, причина одна – гонителі церкви. Це як законсервовані агенти, котрі чекають свій час. Но заканчується гонення, каже той монах греческий, чотири мільйони мучеників за віру Христову. І, навірно, сотні організаторів, гонителів у пеклі. Що ж ми кажемо сьогодні? Ми там теж і виступали, і вітали, і чули питання других. Основна тема, що терапія душі від Бога дуже унікальна. Так буває, вони кажуть, в релігії, коли Господь одного направляє на одні міста, а деколи й потрясти, щоб чоловік пробудив. Як казав наш національний будитель русинов Олександр Духнович, ціла проблема, якщо чоловіка чужі народи присплять, то народ помре. І от у кожному народі Бог посилає будителів. Будитель пробудити народ до покаяння, до молитви, до повернення своєї національності. Таку місію виконує і наша церква. Ми молимо Бога, Боже, благослови, щоб Українська православна церква, які молилися тоді на тій конференції, споминали, щоб ми видержали іспитання. Бог свидетель. Оті обвинення, котрі нам ліплять, так як в такій грубій, наглій формі ніхто із нас не тільки не робив, а й не планував, і в думках не мав. Однако перейшли границю гонителі церкви. Вони спровокували судову систему, яка мала бути на захисті нашому, а вдруг вони отримали приказ судіть. А не будеш судити, тебе посудять. І в результаті патова ситуація. Ще один момент сьогодні скажемо. Ми розуміємо, цей світ має свої правила, свої права і способності, європейські хартії. Но вияснилося, що американський представник влади Венс сказав, що останні десять років в Європі ніякої демократії не є і ніякого свободи слова не є. Господи, а ми просимося, поможи нам, Європу, та вона сама не має того, що ми просимо. Поэтому один із третіх тих монахів так і казав: ми використовуємо державне законодавство на спасіння душі, на оформлення нашої церкви, стараємося жити в рамках державних законів, но ми ніколи не надіялися на європейські хартії, на якісь там мирові закони. Вони не діють, коли із-под землі вилізають сатаністи і безбожники, кучкуються і починають гонення церкви. А потому тільки одно – молитва. Господи, дай нам силу і кріпость. Не сердитеся на гонителів, вони і так нещасні, вони і так, як один казав, треба би їх прокляти. Да не треба, ми то то не робимо, бо кожний грішник уже проклинається своїми гріхами. Наоборот, ми кажемо: Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. А якщо розуміють, то вони двойні тоді злочинці. Но лиш такое має мудроє і милоє, любовне серце, лиш в такому случаю ми православні. Бо якщо пустиш у собі зависть, злобу, агресію, а ще й когось бити, тоді ти втрачаєш настоящу православну віру. Так, нас, православних, вісім мільйонів, гонітелів маленька кучка. Нам легко їх було скласти в один міх і пустити по воді, як один казав проповідник такою поговоркою. Но ми того не робимо. Не тому, що ми слабі, а тому, що ми знаємо, що для нас це время духовна терапія, то есть духовне лікарство. Да, многі люди збиті з толку відпали від церкви, но був би сильний, не відпав би. Якщо жона вірна мужові, а її перший зустрівши, переговорив і вивів із сім'ї, це значить не жона, він давно вона пропаща. Так і любий християнин, котрий не видержав іспитання, значить не християнин настоящий. Будучи вірними дітьми Божими, ми призиваємо Боже благословення на тих учасників конференції. Подякували ми, я особливо ще й зробив поклон тим монахам, сказав їм, ми вам так благодарні. Святий Іоанн Руський, моли Бога за нас, тому що тільки нам треба много дома видержати і спитати, і не тільки видержати і спитати, но й оказатися і переможцями в духовному смислі, бо лиш так ми діти Божі, котрі знають, що у любому фінішові рішає не земний суд, не гонителі церкви, а сам Господь, управляючий мировими процесами. І ви несіть благословення до вас, мир вам і благословення Божие. Христос посреди нас.
Радуйся, благодатная Богородице Дево, из Тебе бо возсия солнце правды Христос Бог наш, просвещаяй сущия во тьме, веселися и ты, старче праведный, приемляй во объятия Освободителя душ наших, дарующий нам воскресение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Утробу девичью освятивый Рождеством Твоим, и руцы Симеоне благословивый, якоже подобаше предварив, и ныне спаси нас, Христе Боже, но умири во бранных жительство, и укрепи люди, их же возлюбил еси едине человеколюбче. Величаем, величаем Тя, Живодавче Христе, и чтем пречистую Матерь Твою, ею же по закону ныне принеся еси в храм Господень.